Вітаю, це Ліля, я Квітоголік, і знову з вами рубрика «Схаменулася». Вже тут повикопувала, пересаджувала. Це в мене був маленький такий імпровізований живцювальник, чи як його, череночник російською. Зовсім простий, були просто дуги. В двадцять другому році, влітку, це був червень, липень місяць, я поживцювала тут деякі культури. Спірея сіра, спірея вангута, це форзиція, спірея японська, слива, ялівець Скайрокет, туя західна, Брабант, пухиреплідник, хмель. Це бересклет, бруслина крилата. Ось, це воно вже два роки. Вже величеньке. Ну, ось наскільки повільно росте бересклет, то вже ну таке. Можна було в минулому році викопати. Ну, пухиреплідник взагалі здоровий тут. Можна було викопати в минулому році, посадити в П дев'ять, але не було часу зовсім. Ось тут у мене втрати. Це майже пів площі виїв е- хрущ. Я спочатку думала, що тут всохло, але ні. Це виїв хрущ, і з того, що вціліло, ось трохи пухиреплідника. Це Lady in Red. Тут ще трохи пухиреплідника, трохи деренів, зовсім трохи. Пухиреплідник Green, Little Green, здається, якщо я не помиляюсь. І е, альпійська смородина. Ну, зовсім небагато. Висад... Пролила спочатку, потім викопала. Викопую ось такою лопаткою, ось таким чином. Зараз з двох сторін підбираюся вертикально вниз, ну, імітую, так би мовити, і з іншого боку. Бачите, імітую машинну викопку тюльпаном, так званим. Зручно. Ось виходить отак з коміком. Потім висаджую в П дев'ять.
Ось такий кущик. Да, вони б за рік, якби в минулому році було пересаджено, то вже б наросли, підстрижено, сформовано, вже б наросли класні кущі, але ну, що є. Ось чому викопую, ну, треба було раніше, треба було ще до того, як листя розпустилося і почався приріст, але, ну, знову ж, за браком часу. Планую тут знову, тут дуже таке зручне місце. Тінь стоїть, глухий паркан, і тінь стоїть майже весь день, трохи зранку. Я ставлю дуги звичайні пластикові. Е, в минулому, ну, той рік, як живцювала, то зелене живцювання, зверху тоненька плівка, дуги, і поверх дуг робила накриття агроволокном. Регулярний полив дощуванням і, в принципі, все. Тут обіцяють непогані температури на місяць, плюс, ну, досить там похмурі, облачність висока. Тому я думаю, що все буде взагалі класно. Ось. Ну, як буду живцювати, то покажу. Вже багато культур такі, що можна живцювати. І спірея вже на підході японська, і, та, в принципі, хвою можна так, і пухиреплідник, і гортензію вже треба е, зробити їй нормування волотисті. Так що так. Ну, можливо, окремим відео зроблю живцювання. Ось як приклад конструкції живцювальника. В кінці березня, здається, тридцяте березня, живцювала здерев'янілими живцями гортензію волотисту, просто дуги, просто плівка. Десь тижня два вже стоїть відкрите, бо спека. Можна спробувати щось висмикнути, подивитися корінці. Наприклад. О, бачите? Ось є корінець. Ну, ще якісь. Цей товстенький. Тут, мабуть, немає нічого. Ладно, назад. Ось цей тримається. Вау! Дивіться. Зараз помиємо. Ха-ха-ха. Клас. Супер.
Ось такі корінці. Це за півтора місяця десь. Так, треба його назад. Пальця не жалко. Ну, ще якісь. Так, всього ж треба назад запхати. Оцей. Цей. Ти ж тримається. Міцно тримається. Ось, мить не буду. Видно, що є коріння. Клас. Також назад. Це барбарис в минулому році так ткнула, трошки вижила. Бо тут не поливалось геть. Ну, ці гарні, зараз ще спробую. Міцно тримається, навіть не хочу смикати. Це хто у нас? Sunday Freeze. Це хто? Baby Lace такий маленький. У нього і корінчика немає ще. Ну нічого. Цей з корінням. Ось воно є. Ось такий живець. Назад. Це що за сорт? Early Sensation. Ось, деякі краще, деякі гірші, деякі більші, деякі менші. Тож, ну і ще трохи похвалюсь своєю роботою, чим займаюсь. Це гортензія волотиста, перевалена з П дев'ять, та, що живцювалась у двадцять другому році. У мене в минулому році нічого не живцювалось, бо не було часу. У двадцять другому році якось мене так накрило живцюванням. І це я їх поприсаджувала. Вони довго сиділи, повростали, довго сиділи на одному місці, повростали через дренажні отвори в ґрунт. І, ну, я їх повисмикувала, вони пару днів стояли деякі з такими похиленими головами. Ось це, ось, наприклад, але ж піднявся. Була зовсім така похилена голова, бачите, зігнута. Але попіднімалася.
Тож це все не складно. Пробуйте. Живцювання — це така проста і вдячна справа.